Трофей на довгу пам'ять. Книгу під такою назвою презентувала івано-франківська письменниця Марія Микицей. Вона авторка двох збірок верлібрів, а у творчих колах Прикарпаття її знають як представницю станіславського феномену. Про трофей та саму авторку у сюжеті Віталії Васильчук.
За роман «Трофей на довгу пам'ять» літераторка Марія Микицей отримала в області премію імені Івана Франка. Презентована книга – перша прозова річ у житті літераторки. Спочатку, розповідає авторка, задумувала її як історію однієї жінки. Уже згодом у процесі роботи народився цілий роман.
Цей текст починався просто як історія жінки. В принципі, нічого незвичайного і нічого особливого. Воно якось щось ніби не мало відбуватися, але всі ми живемо звичайним життям до певної миті.
Марія Микицей – фізик за освітою, співробітник обласної державної служби із надзвичайних ситуацій. Проте це не заважає їй творити. Вона написала уже дві збірки верлібрів, спробує себе і в журналістиці. Дебютний роман Марії Микицей назвали вишуканим та химерним. Сама ж авторка вважає його спробою псевдороману.
Він не є дуже великий. Тобто я зрозуміла, що принаймні поки що писати дуже, дуже великі тексти я ще не маю ні, мабуть, ні часу, ні терпіння.
Авторка каже, коли пригоди головних героїв їй стали здаватися занадто довгими, завершила роман. Також у книзі відсутні описи певних подій, зовнішності героїв, побутові сцени. Проте Марія Микицей не вважає це літературним промахом, навпаки, завдячуючи освіті фізика, спробує охопити відтворення світу на рівні структурованого мислення. Можливо, саме це і вплинуло на стислість книги.
Просто тобі це все падає з неба, і просто сідаєш і записуєш, і кожен там наступний абзац навіть є відкриттям для мене самої.
Зустріч із коломиянами у музеї Гуцульщини та Покуття відбулася у формі діалогу. Марія Микицей розповідала про себе, свою творчість та історію написання трофею. Наприкінці авторка зачитала кілька уривків із дебютного роману та роздала автографи своїм шанувальникам.